Запросив до слова Ігора Загребельного, цьогорічний призер конкурсу наших есеїв, філософ, публіцист і учасник активний третіх бандерівських читань. Будь ласка, вам слово.
Тут Андрій абсолютно правильно почав говорити про необхідність протистояння постмодернізму. Це досить узагальнене поняття, тому що е, насправді наших, е, цей табір наших ворогів, він є досить строкатий. Ми можемо говорити про цілий діапазон е, прихильників різних певних ідеологічних моделей від якогось більш-менш класичного лібералізму до там, якогось радикального культурного марксизму. І говорячи про перспективи української революції, потрібно завжди пам'ятати, що це, е, це сама революційна боротьба, вона є концептуальна. Тобто це не лише боротьба за е, володіння там, адміністративними будівлями і політичною владою. Вона, і вона проходить не лише там, шляхом виборчого, шляхом виборів, референдумів, голосувань у парламенті або якогось вуличних акцій. Вона також проходить саме у концептуальній площині. І націоналістам, як мінімум, потрібно зараз протистояти е, двом таким системам культурної гегемонії. Е, по-перше, йдеться про сам режим внутрішньої окупації, це ліберальний олігархічний режим. На що він спирається? Він спирається на е, певний ідеологічний мікс. Безперечно, хоч Порошенко, хоч будь-який е, представник олігархічних сил, умовно кажучи, проукраїнських демократичних, він е, використовує патріотичну фразеологію. Е, Порошенко навіть там років півтора тому Донцова, е, років півтора-два тому, тому Донцова цитував, наскільки я пам'ятаю. Але водночас з цим е, лицемірним патріотизмом вони використовують е, тези класичного лібералізму, базові такої парадигми, вони використовують окремі е, тези більш такого мутованого, сучасного лібералізму. І водночас у них е, дуже важлива складова їхнього дискурсу – це риторика, яка камуфлює, якось виправдовує неоколоніальна, неоколоніальне існування сучасної України, власне, вписаність нинішньої України е, в сучасну світову політику, економіку на неоколоніальних засадах. Дуже яскравий приклад – це риторика щодо євроінтеграції і конкретно безвізового режиму. У нас, по суті, сформувалася нова національна ідея, ідея безвізового режиму. От я таки частенько катаюся в громадському транспорті, в тому числі між міського сполучення, якось ніколи не чув, що пересічного українця турбує питання безвізового режиму.
Зрозуміло, що безвізовий режим це сам по собі нічого поганого немає, так? Певний відсоток людей там е- мусить їхати до країн Є С по справах, відпочинок тощо. І це чудово, коли немає е- якихось бюрократичних перешкод. Але ж не можна якесь таке третє, четверторядне питання виносити на перший, е, на перше місце. А в нас в країні, коли в країні, в котрій там йде війна, в котрій є купа інших проблем, про безвіз говорять як проблему номер один. Говорить Порошенко, говорять провідні ЗМІ. Це явний ідіотизм, але цей ідіотизм якось так, ну, принаймні в офіційному такому мейнстрімному ракурсі він чомусь не, не артикулюється як ідіотизм. І він використовує, сама е, риторика безвізового режиму використовується для покриття е, здачі наших е, тих чи інших е, інтересів. Елементарний приклад – це безвіз е, і кредити в обмін на е, зняття мораторія на експорт. Е, на, так, без, безвіз на безвіз. Це явний ідіотизм, але тим не менше чомусь у такому е, мейнстрімному інформаційному полі е, не говорять про це як ідіотизм. А другий дискурс і його носії я б назвав би дискурсом малого народу. Саме поняття «малий народ» запропонував французький історик Огюстен Кошен, котрий жив, працював, ну, власне, працював на початку ХХ століття, загинув як справжній патріот на фронтах Першої світової. Він досліджував витоки французької революції кінця вісімнадцятого століття. Я зараз не буду говорити про якісь ціннісні оцінки цієї революції, в одній частині зали одні оцінки, в іншій інші. Але він е, дослідив інтелектуальні витоки цієї революції, він чітко на основі документів показав, що перш ніж е, Франція покрилася кров'ю від гільйотини, Франція була опанована тими ліберально-просвітницькими ідеями. І от мережа людей, котрі продукували і підтримували, популяризували е, ці ідеї, Кошен називає цю мережу малим народом. Це різноманітні літератори, філософи, учасники салонів. І от, власне, ці інтелектуали, люди інтелектуальної праці, вони, по суті, підмінили собою справжній народ. Вони е, узурпували громадську думку. І в нас в Україні щось подібне є, є ціла е, мережа блогерів, е, літераторів, літературних критиків, е, публіцистів, е, люди, які так чи інакше задіяні до формування громадської думки. І от таке враження, що в нас дійсно в Україні, а і специфікою саме малого народу в порівнянні з е, нашим олігархічним Є те, що цей малий народ, він більш зорієнтований на такі радикальні лібералістичні ідеї. Тобто Порошенко там час від часу може говорити, що гей-парад це, в принципі, права людини і всі діла. Але він про, про, постійно про це не говорить. А малий народ говорить, малий народ так само говорить про е, мультикультуралізм, про подолання етноцентризму і так далі, і тому подібне. І от, власне, хоч пересічного українця це не цікавить, а от малий народ, маючи е, доступ до тієї сфери інституційної, де якраз смисл артикулюється і популяризується, от він е, просуває свої ідеї. Тому нам потрібно протистояти обом цим речам. А для того, щоб протистояти, нам, е, тобто націоналістичному руху потрібно е, самому, самому накачувати інтелектуальні м'язи. Потрібно робити і інституційно, і кадрово, і концептуально. Бо на, на превеликий жаль, націоналізм у нас ще досі асоціюється пересічного громадянина із е, упівською формою, мазепинкою, історією. Це добре, що ну, сама е, мотив, пошук мотивації в історичному міфі – це чудово. І люди йшли на Майдан, на війну з цією мотивацією, але водночас потрібно мати не лише інтелектуальну, інтелектуальну представленість націоналістичного руху, наприклад, в історичній науці, але і в філософії, і в політології, і в економіці, і навіть в релігієзнавстві, мистецтвознавстві. Якщо націоналістам не вдасться от, розбудувати, посилити власну присутність у цих сферах, не вдасться наростити політичні м'язи, тоді і якісь відчутні політичні перемоги вони будуть досить хиткими, тому що от конкретна політична перемога вона не буде підкріплюватися кадровим і концептуальним ресурсом. Тому я сподіваюся, що та знаю, що в цьому залі є люди, котрі причетні до інтелектуальної праці. Кожному хочу побажати натхнення і, власне, посилення праці в відповідному векторі. Дякую.
Дякую.